Сьогодні готуємо форель в казані в сметані. Ось так круг рибки заложимо свіжу петрушку. Ложимо її трішки всередину для запаху. Вона протушиться, вона буде дуже смачна. Ми її попередньо обжарили в олії із маслом. І зараз виложили подушку зі сметани, цибульку полукільцями із зеленню. Зараз заложимо повністю рибу ось так, і ще зверху цибулею і сметаною. Цибулю і всю сметану дали трішки солі, приправи, щоб вона не була солодкою. Ось так. І зараз ложимо, ставимо казан на пічку. І півгодинки будемо тушити рибу до повної готовності. У нас така ось кілограмова форель радужна. Свіжа, свіжо зловлена. Ось так. І ще потім зверху трішки сметаною. І на півгодини, і будемо через півгодини їсти смакоту.